Ось де війни народної, ось карий помстий час, нема вже сили жодної, щоб здержувала нас, повстань, повстань, мій, Берись за зброю вмить! за Україну смертний бій свята війна горить. Повстань, повстань, Берись за зброю вмить за Україну бій свята війна горить, ми йдемо з ворожими, полками орд чужих, ми віримо, що зможемо, звільнити край від них. Повстань, повстань, народові, берися, зброю вмить, за Україну смертні, святами на горить, повстань, повстань, народові, берися, зброю вмить, за Україна смертни, святами на горить. Не нам не валяй панщина і не для нас тюрма, не хочемо московщини, кремлівського ярма, повстань, повстань, народи мій, берися, зброю в за Україну смертні свята. Встань, повстань, повстань народи мій, бери за зброю, ми за Україну мій, свята.